Всім привіт, АГРОТЕХНАРЬ. Сьогодні ми будемо знімати Хорст, модель G504U. Це новинка, можна сказати. Трактор чимось схожий на Кентавр S504, чимось схожий на скаути. Коротше, така помість носорога з єдинорогом, але трактор прикольний. У них, до речі, кольорова гама досить непогана, і сам по собі він класно, тобто модифікований. КМовський мотор, чотирьохциліндровий, ось бачимо 4 форсуночки. Значить, 4 циліндри, тут КМ 495, зараз табличку, ну тут, в принципі, видно табличку, можна підзняти. 495 стандартний мотор, ось. На 3,2 літри, 50 коників, без всяких додаткових модифікацій і так далі. Встановлений ресівер, встановлений з цієї сторони у вас за захистом. Отакий, типу, металевий захист додали, щоб від бризг, від каміння. Стоїть у вас компресор сам від двигуна. Звертаю увагу на передній міст. Дуже товстий, хороший передній міст. Тут реально посилений класний міст, можна ставити погрузчики, можна давати навантаження, можна їздити. Навіть якщо пеньок врежеться, я думаю, що трактор його вирве і поїде далі. Пластикове крило, більш сучасне, не піддається корозії. Хороше кріплення, тобто крило у вас закріплене досить надійно і на всіх нерівностях буде їхати. Комплектація йде 6 довантажувачів по 12 кг, це небагато, але в принципі 60, получається скільки? 60, 72 кг наперед, в принципі, нормально. В комплекті ZIP, там бистросйоми, там базовий набор інструментів, редукторний передній міст з підсилювачем, все як повинно бути. Паливний бак 50 літрів. Прикольно дуже зробили тут, получається, підножки, щоб забратися на трактор, вони вмонтовані в сам паливний бак, але це тільки так здається. Оця от пластина, вона по суті ні до чого не кріпиться. Тут, от, якщо придивитися, видно металеві зноски, вони кріпляться до них. І сам бак, він стоїть на металевій основі. Тобто, по суті, просто так зробили такий вигін, щоб воно виглядало і не воровало місце. Але сам по собі трактор, понятно, що не тримається за паливний бак. Так, по резині. Значить, на 504-му 8,320 розборний передній диск, 12,4 на 28 розборний задній диск, два грузи по 30 кг довантаження, на кожне колесо 60 кг давить. Задня навісна система на хорстах вже йде нова, шарнірного типу, або як її називають євронавіска зі зйомними яблуками. Пружина на центральному гвинті, регулювачна, получається, ручка, автомобільна розетка, дві гідропари, 4 гідровиходи. До речі, оце от косяк, дивіться. По суті, коли повністю піднята ета, вона опирається в гідросистему. Тобто, якщо у вас буде під'єднаний бістросйом і шланг, отака от фігня вам просто його вирве. Зверніть на це увагу.
Значить, далі. Два виносних гідроциліндра, посилений задній міст, шестишліцевий вал відбору на дві швидкості, пружинка фіксуюча. В комплектації також іде нижній причіпний, він з регулюванням право-ліво, вверх-вниз, на жаль, регулювань немає на таких пристроях. Можна поставити щепку на трьохточку, буде у вас під фаркоп або під палець, це краще. І залізний бак для інструментів. Також дуга безпеки на 504 і на 404 і на 244 DXU моделях іде. Прижимна сила тут у вас тонна на цьому тракторі. По коробці реверс, 4 передачі, повишена, поніжена, регулювання керма. Оце от теж така от не дуже приємна штучка, тому що датчики, які йдуть від керма, ну блін, не заізольовані, так от якось зроблені, не дуже. Підвісні педалі. Педаль газу йде хороша, до речі, тут теж аля підвісна через тросики, тобто все класно зроблено, тут питань нема. Є накладки резинові, резинові поліки, широкі крила, ручки надійно закріплено, крамер сидіння, ручник, дві швидкості ВОМу, повний привід. Там у вас рычаги окремі на двосекційний розподільник. Коротше, все заряджено, в принципі, зараз на всіх тракторах так уже роблять. Підсвітка для номерного знаку ззаду. Спереду, до речі, я й не бачив. Спереду, бачите, по суті, кріпити нема куди. От сюди можна притримати пластинку або збоку, як всі роблять отут. Ну, якось недороблено. Непогана техніка, 2 роки офіційної гарантії, повний пакет документів, доставка по всій Україні. Як я і казав, це щось між кентавром і скаутом, але техніка відрізняється дуже сильно, тому що мости тут досить потужні, коробка хороша, надійна. Так, в цілому він виглядає непогано. Мотор, як у всіх, 495, але сам трактор, в принципі, з грузами, там, зі своєю рамою, з переднім мостом, він буде краще, ніж ці моделі. Тому вирішувати вам, якщо подобається, можна замовити за номером, який бачите на екрані. Всім гарного дня!